Мені сподобалась співпраця з вами. Обов'язково буду звертатися, рекомендувати вас.
Ford Mondeo. Це у нас 2020 рік, так?
Так, 2020 рік.
Так, це наш замовник, колись ми йому, вон, Надь, покажи, отой Ford Focus з Німеччини теж доставляли. І він покатався і дуже йому сподобалось, да? Машинка з автоматичною коробкою передач, а там 1,5 двигун, да?
Так, так.
І то есть, от всі кажуть, що поганий, поганий автомат, а ти поїздив і що скажеш? Нормально автомат?
Машина люкс, я от їздив на ній 6 років, наїздив.
6 років проїздив, друзі.
6 років, так, наїздив я на ній 70 тисяч я наїздив, ну, особих проблем не було.
6 років.
Всякі там нюанси по мілочах, але це я не рахую, що щось таке критичне.
Так що, друзі, можна купувати такі Ford Focus. Все залежить від якості машини, яку ви берете. Тому що ви берете вживану машину і завжди беріть машині якісні. А ми вам в цьому допоможемо. Значить, а сьогодні наш замовник захотів отакого Ford Mondeo 2020 рік, пробіг у нас 107 тисяч, двигун 2.0, потужний, автомат тут 177 кінських сил. Зараз тільки що я чуть-чуть на ній тут поїздив, вообще, вона просто рве, да.
Люкс.
Каже, треба мінятися з тобою з
Ага. Ага.
Давай будемо мінятись.
доплатою на шкоду.
19 тисяч євро, а в тебе 19 800.
Який що?
Міняємося, я тобі доплачу 800.
Ні, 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 все, ні.
800 євро закидаю і все, і я забираю. Вони теж тут маленькі, кстати, кілометраж.
Маленький.
Да. Це теж маленьке, така шкода, такі шкоди взагалі зараз на продажі нема. Тут матричне світло.
Угу.
Ну, це як завжди. Теж такі, як у тебе сліпі зони. Тут, так, кстати, є у нас сліпі зони. Світло Ford Dynamic LED, Ford Dynamic LED.
А тут таке?
Ну і безключовий доступ. Тут у тебе є тільки додаткова опція, що безключовий доступ. Тут немає безключового доступу.
Ага.
А так десь пробіг маленький, чуть більше за 100 тисяч. Так же само, як і в тебе. Ну, я тільки такі машини возю.
Я знаю.
Ну, який сенс?
Давай звернувся.
<laughs> Да, який сенс купувати машини з пробігом 100, 200, 250, як люди купують. Так що, ну що скажеш, як ти взагалі з нами зв'язався? Як ти докатився до такого життя?
Як докотився до такого? Я розкажу всю предісторію. 6 років назад знайшов відео в Ютубі. Звернувся, заплатив завдаток, ну це було 6 років назад, зараз вже іначе трошки. Заплатив завдаток, привезли мені машину, ну без жодних проблем, все понравилося. І от прийшов час, захотів машину класом вище. І знову звернувся до Андрія. Зустрілися ми з ним, вирішили всі питання. І от тиждень часу машина вже на місці.
Да, ти ще скажи, як зараз оце замовлення. Значить, давав кошти на повну вартість в Німеччині. Тобто, люди, не за повну вартість машини, а повну вартість в Німеччині.
Німеччина, так.
Тільки в Німеччині. А потім, коли машина доставляється за розмитнення, послуги митного брокера і сам заплатив за розмитнення. Ну ми в цьому допомагаємо повністю під ключ. Так що, друзі, в Німеччині потрібно платити з ПДВ, тому що машина 20 рік, 19, 18, вони всі йдуть з ПДВ. Ну потім ми допоможемо його повернути. З ПДВ, вон там документи, кстати, лежать, зараз покажу. Значить, кілометраж, що будемо комп'ютер включати, підключати? Хочеш, включити.
Я думаю, що не крутив. Давайте раді цікавості, все одно номера чекають.
Все, давай. Перевіряти кілометраж і так чуть помоніторимо машину, подивимось по похибках. Ну, німці там не скоротили 100%, ну. Це просто, щоб на відео було, як історія автомобіля. Тобто багато хто так не робить.
Смотри, тут почти виртуальные приборы.
Та тут взагалі я поклацав, мені так, дивись, оце кнопочка окремо, як бортовий комп'ютер,
Дивись.
Ну, то так само в мене теж, да.
а тут окремо, як там, это, развлечення пише.
Ну, мультимедіа.
Мультимедіа, да. Так, автоматически. Не газуй, бо мало там солярки.
А, бачу. 84 км до заправки доїду.
Солярки мало, да, не газуй. Так.
Ну, газует она круто.
А AdBlue в неї лється?
Може,
Да.
Да, тут AdBlue на
да, має бути.
Угу.
4000. Так, він номер у нас 17632, є таке. Так, електронний блок двигуна, пробіг 107 тисяч, там теж на спідометрі 107. Не скрутили, да?
Не крутив.
А чого?
Ох.
Бо мені, знаєш, там люди бувають, там дзвонять, кажуть, а що таке? А в Німеччині ж неможливо знайти машину з пробігом, ну, 100 тисяч. Я кажу, чого неможливо?
Да.
Ну чого, кажу, неможливо? Ну мені так кажуть, що неможливо.
Неможливо.
Тобто, ну, спеціально грузят, щоб какой-то металлом человеку впарить. І ще поїздиш на цій машині, потім знову будемо міняти.
Звичайно. <laughs> Прокатаюся там вже далі будемо якось брати.
Да, ну все, тоді ж насолоджуйся.
Ну, мені сподобалась співпраця з вами. Обов'язково буду звертатися, рекомендувати вас.
Да, бажано. На цьому все. Так що звертайтесь, є такі машинки Ford Mondeo, вони навіть видуть їй дешевше, ніж ця вийшла, тому що тут маленький пробіг. А якщо машина більше пробіг, то вона може коштувати дешевше. Ну, не суттєво, ну там є машини, в принципі, на 2000 євро дешевше, з пробігом 145, я дивився, 150, да?
Да, 145, 150.
Так що, якщо вам це не важливо, то есть ми завжди стараємося і от, теж брав, щоб з меншим пробігом, да? Щоб,
Ну, я собі хотів там 100 плюс там до 120 максимум.
да, щоб поїздити ще довго, правильно?
Да, да.
На таку розраховував.
А якщо вам це не так важливо, так що, друзі, звертайтесь, і на цьому все, і всім гарного дня. І тих машин, що самі ви собі бажаєте.